Ігри з аніматором під жваву музику та гарна компанія. Таким чином діти стають веселішими та більш відкритими.
Подобається тобі тут?
У дітей від заходу безліч вражень.
Мені тут подобається найбільше тут та хатка. Мені подобається корабель.
А лабіринт?
І лабіринт дуже подобається.
В когось з малечі тато в зоні АТО, в когось поранений, а в декого вже не повернеться ніколи. Діти сумують за батьками. Дружина військового Зоя каже, давно не бачила свою дочку такою веселою та усміхненою.
Їм цікаво, то і приємно, що увагу їм приділяють, що не забувають хоч. Тато, ну, далеко, але.
Подібні заходи для дітей бійців АТО відбуваються регулярно. Групи розподіляє спілка сімей учасників АТО.
Всі дітки заслуговують на увагу, і в нас є велика база з дітей, яких ми, ну, на один захід неможливо всіх закликати, тому кличемо на один захід там, де є 10 дітей, де 20, де 40, і по черзі.
В межах проекту «Мій тато захищає Україну» відбулось вже 11 подібних заходів для дітей військовослужбовців. Юлія Лавришина, Назар Мельник. Новини.